Колеги праві, нас дуже старанно, починаючи з президента, з найвищих посадовців і закінчуючи багатьма такими мршавенькими чиновниками, нас намагаються привчити до думки, що Євромайдан був сон, що громадянське суспільство, волонтерський рух, добровольці – це все було неправда. І нормально приватизовувати для себе берег річки. Нормально це мати Ауді на свою бабусю. Нормально це доїти державні підприємства. І нормально садити в'язницю, піддавати тортурам тих, хто з цим не погоджується. Я думаю, дуже важливо, що сьогодні нас більше, ніж журналістів, бо насправді це ненормально. Насправді це ненормально, коли величезні можливості, які справді були оплачені кров'ю, і ми всі бачили цю кров, а тут є люди, які її проливали, якщо всі ці можливості гаються. Наша позиція є дуже простою. Антикорупційне бюро і Генеральна прокуратура мають наввипередки розслідувати дії Суса і всіх, хто брав участь в тій ганебній акції. За моїми даними, в ту кімнату заходив навіть заступник генерального прокурора Столярчук. Якщо вся ця інформація про тортури підтвердиться, вони мають бути не просто вигнані з Генеральної прокуратури, вони мають сісти до в'язниці за зловживання владою.